Якийсь сепар поперджує попід нашу хату. Нехай собі поперджує, аби лиш не всравсі, нашу нам чужий гівнік коло хати здавсі. Ю! Була в хлопців у АТО я, у вісні неначе, я нікому не давала, Путіну тим паче. Ой, шидірі дідай, шидірі дідана, ой, шидірі дідай, шидірі дідана. Була з хлопцями в АТО я, наїлася маку, нехай мене ті кацапи поцілують в руку. Ой, шидірі дідай, шидірі дідана, ой, шидірі дідай, шидірі дідана. Українські солдати ніц не мають страху, путінські сепаратісти вже побігли лісом. Ой, шидірі дідай, шидірі дідана, шидірі дідай, шидірі дідана. Якось було під Слов'янськом сепари підкрались. Один сепар тільки пернув, п'ятеро вже всілись. М-м-м. А це ми тільки що придумали. От поки стояли і поки виступали красиво, співали. Виїздили москалі на ростовську трасу, всі веселі молоді, хоч і негодяї. Ой, шидірі дідай, шидірі дідана, ой, шидірі дідай, шидірі дідана. І останнє. На горі стоїть смерека, під горою туя. Подарили ж нам сусіди президента Вову. Ой, шидірі дідай, шидірі дідана, ой, шидірі дідай, шидірі дідана. Дякуємо, слава Україні! Дякуємо за те, що ви для нас робите. Я це дітям повторюю кожен день, що є хлопці, які від дяді Какі нас захищають у всіх таких. І це так класно бачити вас живу. Дякуємо. Сили вам, хлопці.
Дякуємо.